Для того, щоб знати точне розташування, нам потрібна широта та довгота. Прекрасно, так? Ніяких зараз проблем немає. Відкрили Google Maps або якусь іншу онлайн-карту і дізналися широту або там довготу, так? А як це робили люди в минулому? Як ви вважаєте? Можете написати свій коментар, як можна або можна було в минулому дізнатися координату широти. Як ви думаєте, що може в цьому допомогти? Напишіть, будь ласка, коментар. І в цьому може допомогти різні навігаційні прилади, такі як Камал, посох Якова. Бачите, найпростішим з цих інструментів можна вважати, наприклад, Камал. Що це таке? Це така дощечка, всередині зробити отвір і встромити туди мотузочку. А мотузочка має бути такою, щоб на ній були вузлики зроблені на однаковій відстані. І ось, розташувавши дощечку нижньою частинкою